Незабаром запрацює громадська платформа «Омбудсман Плюс» із захисту інформаційного права. двадцять дев'ятого січня в бізнес-центрі «Іллінський» у Києві зібралися представники Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та міжнародних і громадських організацій. Об'єднала учасників одна тема – імплементація закону України про доступ до публічної інформації. Начальниця управління, що відповідає за доступ, представниця Офісу Уповноваженого Ірина Кушнір, розповіла, що після надання їм повноважень і складання протоколів по факту порушення інформаційного закону в місяць на адресу Офісу надходить приблизно сто п'ятдесят звернень. Але з передачею повноважень не було збільшено кадровий потенціал Офісу.
Ініціатива «Омбудсман Плюс» допомагає нам співпрацювати з громадськими організаціями, з громадськими об'єднаннями, з громадським середовищем і суспільством для того, щоб разом рухати, удосконалювати систему захисту прав людини. Ми, як державні службовці, досить обмежені своїм ресурсом, як і працівниками, так і фінансово, на відрядження, тому ми підтримуємо будь-які ініціативи в регіонах, в Києві, неважливо, які працюють в сфері доступу до публічної інформації, для того, щоб разом їх результат множити на наш результат і разом, разом змінювати систему доступу до публічної інформації, звичайно, що на краще. Тому що тенденції, я можу сказати, що свідчать на погіршення, погіршення стану дотримання права на доступ до публічної інформації.
Готовими допомогти і не лишити сам на сам з проблемами працівників Офісу виявились міжнародні організації. Так, координаторка проєкту Ради Європи та уряду Канади з впровадження європейських стандартів в українському медійному середовищі Ольга Сєдова розповіла учасникам про практику Словенії, де з населенням в два мільйони людей існує орган по захисту інформаційного права із штатом в тридцять працівників.
На жаль, інституційних спроможностей, таких як мають багато інформаційних комісарів у Європі, наш орган не має. І дуже його організаційні, адміністративні, інституційні можливості обмежені, на жаль. Хоча в інших країнах ми бачимо, існують цілі окремі органи інформаційного уповноваженого, які опікуються саме забезпеченням права на інформацію в країні. Наприклад, у Словенії, населення якої всього два мільйони, ми бачимо, такий орган з тридцяти людей працює і дуже ефективно. Якраз є одним з найкращих в Європі, режим прозорості дуже високий, рівень доступу якраз один з найкращих, і велика кількість документів оприлюднюється. Такий орган в багатьох країнах Європи наділений великою низкою повноважень. Міжнародні експерти Ради Європи в рамках нашої програми також надають рекомендації Офісу уповноваженого вже протягом двох років, як підсилити саме модель нагляду до інформації, надати можливості якраз її реалізації в Україні.
І розглядається можливість створення такої моделі «Омбудсман Плюс», де буде забезпечено співпрацю, набагато ефективнішу, кращу співпрацю якраз Офісу уповноваженого з громадськими організаціями в рамках експертної ради, яка там існує по всій Україні.
Тож, оцінивши всі можливості та виклики, всі учасники згодилися, що створення так званої мережі громадських представників омбудсмана є оптимальним виходом із ситуації, коли Офіс уповноваженого із штатом інформаційних працівників в п'ять осіб фізично не в змозі опрацювати весь потік звернень, а громадські активісти, що працюють безпосередньо з розпорядниками інформації і громадянами, не мають важелів впливу на досудове вирішення проблем. Сьогоднішній формат зустрічі показав, що це може бути гарна формула для вирішення суспільних проблем, вважає голова Вінницької громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига.
Сьогоднішній захід став гарним прикладом того, як на справі влада і громадськість готові працювати, тому що в умовах, коли омбудсмену надали нових повноважень, але не надали організаційних можливостей, а також коли громадські активісти мають напрацювання, але не мають механізму, як їх провадити, як їх вирішити, сьогоднішній формат зустрічі якраз показав, що це може бути дуже гарна формула для розв'язання суспільних проблем.
Завершився захід підписанням меморандуму про створення платформи «Омбудсман Плюс» забезпечення права на доступ до публічної інформації. На Вінниччині платформу представлятимуть громадські організації «Філософія серця» та «Gromadska Studia». Тож незабаром чекайте новин, які можливості пересічним громадянам з активною життєвою позицією надасть «Омбудсман Плюс». Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.